Всім привіт! З вами я, Lita Akhmetova, і сьогодні я вам розкажу про благодійний проєкт, в якому я брала участь протягом 3 років, і він називається «Ціна свободи». Бачите, ось це серденько. Ось це серденько і його варіації стали основним символом нашого проєкту. Розкажу, з чого це все починалося, коли стартонуло, коли почалося і як це все рухалося. Отже, на мені зараз футболочка з серденьком. Саме це серденько було створено у березні, в кінці березні 2022 року. Я була тоді в Лісабоні, не знаючи, що робити і як бути корисною. Я багато малювала і малювала на тему України різні ескізи та начерки. І в той період до мене звернулася моя подруга. Вона була в Берліні, подругу звати Леся. І вона та команда волонтерів тоді організовували виставку фотографій з Ірпіня та Бучі, жахливих подій, які там відбулися. На це все було моторошно дивитися. І вона звернулася до мене з проханням створити мерч для футболок, листівок, щоб на виставці це могли люди придбати, а кошти, які люди придбають, можна було передати на допомогу. От. І, зрештою, так, я створила кілька серденьок, було замовлення саме на серденько, серденько на місці серденька. Серденьок було декілька, були з них ще інші варіанти, зараз я їх покажу в слайдах, поверх екрану ви побачите. Найбільше сподобалося ось цей варіант, який ви зараз бачите на мені, також є варіанти на білій футболочці. От. Але, на жаль, не було знайдено фінансування на ці футболочки, чи що, ідея якби далі самого малюнку не пішла. Тим часом я була в Лісабоні, шукаючи змоги, як що робити мені далі. Я отримала дуже класний фідбек на це серденько і весь квітень присвятила тому, що буквально писала в усі групи українці в Чехії, українці в Португалії, українці в Відні, в Австрії і так далі, українці в США, писала з проханням про те, що я ось маю такий малюнок, такий класний, можна з нього зробити принт, хто готовий взятися за відповідно виробництво і друк, Таким чином, щоб виручені кошти, прибуток можна було перенаправляти на допомогу ЗСУ, тому що на той момент в мене вже тато вступив в Збройні Сили України, і я ще не мала роботи в чужій країні. Тобто я буквально шукала, як можна зробити гроші з повітря. І я так стукалася в багато дверей, люди деякі мені відповідали, казали, що подумають, були контакти з США, були контакти в самій Португалії. Але зрештою відгукнулися дівчата, наші українці, які перебували в Брно в Чехії. От. Отже, відгукнулася Оленка і сказала, що вона дуже зацікавилася цим. І розпитала мене, як я бачу сам процес друку. Я зазначила, що це мусить бути саме шовкодрук, тому що він дуже класно виглядає на темній футболці, а також це просто найкраща якість, ну, із тих, яка мені найбільше подобається, яку я тримала в руках. І вона почала пошук разом з Олею, пошук по виробництву. Поки вони шукали ці малюнки, постери, які я робила в Португалії, я понесла на виставку, яка відбулася в центрі Лісабону, в торговельному центрі поряд з Лісабоном, Амореєш центр якось так називався. І що там було? Зібралися всі українські митці, португальські митці, тобто різні митці, які віддали свої роботи, а також принти для продажу на користь, теж на користь Збройних сил України. От. І майже всі мої роботи були продані, в тому числі принти з цими серденьками, їх було кілька на різних тлах. І це не може не тішити, тому що в цілому я там також стояла, волонтерила як продавець. За місяць ми назбирали десь 7250, я не пам'ятаю, точно покажу на екрані, тисяч євро, які потім, ну, які одразу переводилися на фонд United 24. Тому серденько вже тоді працювало на перемогу і займало своє місце. Отже, серденько вже працювало на виставках, його купували, кошти йшли в фонд United 24, а тим часом дівчата з Брно, волонтерки круті мої, вони знайшли виробництво в Чехії, виробництво футболочок, які зробили дуже велику знижечку нам. І саме так вони надрукували першу партію, вклавши туди свої власні кошти.
От. І далі вони несли це все на мітинги, на концерти, на фестивалі. Було чудово, тому що це був перший рік війни, була така хвиля і відгук, що всі купували ці футболочки, і ми активно, активно донатили. Донатили з цих сум. Звітність можна подивитися на нашій сторінці Instagram, я лишу це в описі відео. Це все було дуже, дуже класно і доволі легко, набагато легше, ніж потім. Я повернулася до Києва восени в 22-му році, і тоді ще я не знала в обличчя дівчат, тому що вони ще перебували в Чехії. Розкажу вам, чому «Ціна свободи» має таку назву. Саме так називалася та перша експозиція в фотовиставка жахливих світлин, точніше світлин з жахливим репортажем з Ірпіні та Бучі. Такі вона носила, таке вона носила ім'я, і це була просто робоча назва, а дівчата сказали, ну, нехай лишається «Ціна свободи», просто воно було німецькою, так виставка називалася, а в нас ось воно українською. І нічого більше не думаючи, ми так його і лишили. Зустрілися ми з Оленкою вже весною в 23-му році. Саме тоді я вперше вдягла цю футболочку, і ще білу футболочку, вона мені їх привезла. От. І це було щось дивовижне, тому що я вже знала, що ось малюнок, ось роль художника під час війни, хто б міг подумати, що це може нести реальну допомогу, нехай невелику, але реальну. Оленка вже переїхала назад до Києва, і ми почали думати над новою партією, над чимось більш мінімалістичним, тому що європейці, як вона казала, на концертах, там, на мітингах, їх цікавило щось більш однотонне, невеличке, таке більше купували українці. І ми думали про щось таке ЧБ, щось типу колосочок, бавовна, і пробувала я друкувати методом штампування, методом стампу, методом, ну, тобто як ліногравюру це робити, але мені не дуже подобалося, як фарба лягає на футболочку, тому від цієї ідеї ми відійшли. Так я збирала кошти збирала на другу партію друку на своє день народження.
І ми прийшли до того, знову прийшли до шовкодруку, прийшли до майстер-класу і до майстра Євгенія, який нам все поетапно з Оленкою розказав. Зараз я на слайді покажу вам світлини з цього всього процесу, як ми це робили, як ми навчалися. Це було дуже захопливо, майстерня була класна. Я вперше побачила стільки спеціальних, не знаю, обладнання спеціального для друку футболок. Це було дуже круто. І так ми надрукували потім в моїй майстерні другу партію. Це були колоски, лелеки, бавовна. От. Більшу частину ми передали в Брно, тому що зазвичай більше людей купували все-таки до цього в Європі, а меншу частину ми забрали лишили в Україні і продали її на фестивалі ілюстраторів «Мальовій», який відбувається в Сквоті в Києві. Що було після цього? Ага, я ще не розказала про те, що паралельно з цим в 23-му році, навесні 23-го року Оленка та Наталя запустили проєкт «Бавовна свободи». Вони вирощували з насінинки, з насіння, яке надіслали з Америки, з каліфорнійського насіння, вирощували бавовну. Ідея була в тому, щоб людина купила собі горщичок і виростила бавовну, з якої стало потім бавовнятко. Бавовна дуже складна і вимоглива рослина. Навіть в Україні вона вирощується науковцями в певних умовах, там це все, ну, є поля, але їх мало дуже. І Оленка мені дуже подобається, що вона веде якби перемовини, веде діалоги, спілкується з цими науковцями. Отже, перша партія бавовни була спрямована на те, що кошти з неї, з цих всіх горщиків, які зробили і висадили дівчата, вони підуть на допомогу саме госпітальєрам. Є відзняті ефіри різними телеканалами, я на них також залишу посилання в описі цього відео, де ви можете ознайомитися з цим проєктом. Далі була зима, якось все воно так тягнулося. Зрештою, ми прийшли до того, що кожна з учасниць розкидана по світу. Тобто Наталка, вона переїхала, Оля з Брно пізніше переїде у Відень, Оленка постійно то Київ, то Львів, я тут в Броварах. <laughs> Ну, це майже Київ, але суть ведеться до того, що Товару в нас тут в Україні вже майже немає. Єдине, що я забула зазначити, що Олена знайшла шлях реалізації в Кедрі. Кедр – це б'юті бар в Києві на Печерську. І там це був наш такий офлайн store, можна так сказати, шоурум, невеличкий шоурум, де можна було пощупати кілька футболочок та їх придбати. Ми також друкували шалики, пробували. Тобто ми робили деякі речі, дивилися, як вони підуть, не підуть. Свічки також робили, майстриня Таня робила їх. От, вони йшли також в проєкт «Бавовна свободи». Там якось щось типу було «Запали бавовнятко», «Запали бавовну свободу». Тобто це був проєкт «Вечоріє» називається. Тобто різні ідеї в нас були, але навесні ми зіштовхнулися з тим, що в нас тут немає товару, весь товар в Брно. В Чехії вже немає тої кількості подій, як було раніше, тобто складно це все реалізувати там, простіше його привезти сюди. Як привезти сюди, це також була та ще задача, але справилися. Ось бачите, сьогодні липень, довезли. Яке липень? Вже серпень. <laughs> В серпні це все повернулося до нас, і я хотіла б зробити фінальний розпродаж цих всіх речей, тому що більше ми цих футболочок не друкуватимемо, подивимось взагалі, в що трансформується цей проєкт. Останні півроку ми передавали товар, футболочки на аукціони та розіграші, але донатство, чи як би це сказати, донати вже стали частиною культури українців, і часто люди пишуть: ой, я ж не брала участі в аукціоні, я просто задонатила вам цю суму. Тобто не сильно то й цікаво людям, ну, цікаво перемагати, брати участь, але вже не так, як раніше. Тому я приходжу до думки, що зараз бізнеси просто вже закладають велику долю чи частку, яка піде на допомогу. І саме цей момент благодійного проєкту, він себе, на мою думку, вичерпав, тому що в якийсь момент ми вкладали більше зусиль, ніж отримували, і деякі кошти було простіше заробити просто збором баночок. Наприклад, Весь там, з початку війни я активно збирала кошти на тата, на троюрідного брата, на 58-му бригаду, на 61-шу бригаду, на бійця Скіфа. Тобто в мене от є кілька людей, яким я допомагаю, і я подивилася, що сама ця культура, вона працює швидше, ніж той благодійний концепт, який був вигаданий на початку. Але на початку він давав дуже класні результати. Ну, побачимо, як воно все буде. Дуже хочеться вже розпродати те, що є, пустити це все також на актуальні збори. І мені особисто, це я просто прозвучу про себе, мені хотілося б далі робити мерч, патріотичний, не патріотичний, але хочеться робити свій мерч своєї студії, себе як ілюстратора, це хочеться показувати. От, я думаю, що я це продовжу, але я не знаю, в якій формі, в якій реалізації і як я це зроблю. З благодійним проєктом, скоріш за все, мабуть, мені так відчувається, доведеться не те, щоб попрощатися, а тимчасово поставити це на паузу і подумати, як це можна переробити в те, що буде краще працювати, тому що, як показує практика, те, де ти реально працюєш, там більше відгук. Зараз воно, можливо, прийшов час, тоді був дуже актуальний час на це, а зараз воно саме собою якось розформовується. От. І це трошки сумно з одного боку, тому що на початку всі були такі, не знаю, в одному векторі. Зараз теж всі в одному векторі, але просто зараз всіх розкидало життя. Війна все-таки третій рік іде. І тому я для вас записую це відео для того, щоб розказати вам свою історію, як бачу це я, тому що якщо не розкажу я, хтось щось ще довигадає, щоб ви могли просто ознайомитися з цим, як це все у мене відбувалося. Я дуже дякую своїй команді, я дякую, що я є частиною цієї команди, я дякую тому, що люди відгукнулися на мій порив. Я десь місяць шукала людей, і вони знайшлися. І дякуючи тому, що ці люди знайшлися, відбувся і цей проєкт, який все-таки, я сподіваюся, вчасно зміг допомогти кожному запиту, якому ми допомагали. Тримаймо дух, бадьоримося, віримо в перемогу і рухаємось далі.